Найбільший холдинг лейблів звукозапису у світі видаляє свою музику з TikTok. Штучний інтелект з'явиться в iPhone, а компанія Ілона Маска вживила чип у мозок людини. Сьогодні поговоримо про це та багато іншого. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і давайте ж поговоримо про найцікавіші новини у світі гаджетів і технологій за останній час. Але перед цим постав лайк цьому відео, підпишись на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступних роликів. Гайда до новин. І розпочнемо саме з TikTok. За останній період ця соціальна мережа стала справжнім джерелом для пошуку нової музики і нових музикантів. Я теж періодично поповнюю свій плейлист українською музикою саме завдяки TikTok, але почути і додати у свої відео популярні пісні відомих музикантів там наразі не можна. Universal Music Group, а саме ця компанія представляє таких музикантів, як Тейлор Свіфт, Гаррі Стайлз, Біллі Айліш, The Weeknd і класичні Rolling Stones і Beatles, ну і ще багато інших, заявила, що 31 січня опівночі вона видалить свою музичну бібліотеку з платформи TikTok. І на момент запису цього відео дійсно видалила. Це був не блеф. Що ж, власне, сталося? Якщо коротко, то мало грошей. Компанії не змогли домовитися щодо виплат роялті за записи, які згенерував штучний інтелект, використовуючи музичну бібліотеку Universal. Окрім цього, останні поскаржилися на TikTok за несвоєчасне видалення контенту, який порушував авторські права лейблу. А також Universal поділилася цікавою статистикою, що на TikTok з його понад мільярдною аудиторією припадає лише 1% їх заробітку. А що ж TikTok? TikTok, у свою чергу, звинувачує Universal у жадібності і каже, що вони позбавляють своїх музикантів безкоштовного способу просування. Ну, з іншими ж домовились, а ви чого? Особисто я вважаю, що компанії точно сторгуються і, можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, ваші улюблені пісні знову можна додати у смішні відео з котиками. До речі, напишіть в коментарях, яка ваша улюблена пісня і чи можна її знайти у TikTok. Нещодавно ми розповідали вам про новинки від Samsung і їх Galaxy AI. Так от, за повідомленнями Bloomberg, на китайському ринку Samsung представить нового бота штучного інтелекту від компанії Baidu. І все для того, аби компенсувати ті функції Galaxy AI, які були розроблені разом з компанією Google. Це, наприклад, Circle to Search, коли ви можете виділити будь-який об'єкт на екрані вашого смартфона і знайти його в інтернеті без додаткових запитів. Вся справа в обмеженнях Google на китайському ринку.
Якщо їх Android все ще лишається основою для китайських пристроїв, то додаткові мобільні сервіси і магазини застосунків залишаються для Піднебесної недоступними. Тому доводиться шукати отакі от альтернативи. Ну і таким чином Samsung, напевно, планує підняти продажі пристроїв на найбільшому ринку у світі, адже за минулий рік компанія втратила лідерство за кількістю проданих смартфонів у світі, тому з точки зору бізнесу варто надолужувати. А що ж там у Apple? Купертинівці на сьогодні якраз і є тими лідерами ринку з продажів, і це стосується як загальної кількості доходу, так і кількості проданих смартфонів у штуках, але і їм цьогоріч легко не буде. Як повідомляє у своєму блозі аналітик Мінчі Кво, поставки актуальних iPhone 15 і майбутніх iPhone 16 цьогоріч знизяться на 10-15%. Вся справа в тому, що Apple скоротила поставки ключових напівпровідникових компонентів. Криза напівпровідників все ще актуальна. В той же час аналітик ділиться власними інсайдами щодо майбутніх моделей яблучних гаджетів. Тож, якщо ви чекали кардинальних змін дизайну або нових проривних функцій, то даремно, трошки збільшена діагональ дисплею і новенька кнопочка захоплення, яка буде керувати камерою, а саме зумом та фокусом. Вся надія була б на штучний інтелект, але за повідомленнями інсайдера, це теж варто очікувати не раніше 2025 року. З такими новинами, чесно кажучи, жодного захоплення не відчувається і чи буде взагалі сенс оновлюватися, як Apple планує втримувати таку величезну долю ринку, поки що не зрозуміло, але спостерігати дуже цікаво. А ви напишіть в коментарях, яка у вас модель айфону і яку б функцію штучного інтелекту ви б хотіли мати одразу на борту яблучного пристрою. Можливо, саме в коментарях під цим відео з'явиться Тім Кук і нарешті почує бажання звичайних користувачів. Тим часом Google презентує прогресивний штучний інтелект Lumiere, і посилання на батьків кіно у самій назві дає зрозуміти, що основною функцією цієї нейромережі буде саме генерування відео, точніше генерування реалістичних 5-секундних роликів за запитом користувачів. Також штучний інтелект зможе анімувати нерухомі зображення або їх частини, тому класичні картини зможуть ожити в руках користувачів. І я вже припускаю, як в майбутньому за допомогою такої нейромережі можна буде генерувати цілі повнометражні фільми. Головне, аби все було в межах закону. Корпорація добра не повідомляє, на чому ж тренувався штучний інтелект. Відомо лише, що тренування відбувалося на 30 мільйонах відеороликів. Так само невідома і дата, коли Lumiere буде доступний широкому загалу. Можливо, Google навіть ніколи не дасть вільного доступу до цієї нейромережі, аби не наражатися на небезпеку через надто винахідливих юзерів, тому що Тейлор Свіфт уже постраждала від витівок зі штучним інтелектом. Хтось згенерував доволі пікантні фото з зіркою, які поширилися соціальною мережею X, колишній Twitter.
До речі, про X, точніше про власника соціальної мережі Ілона Маска. Він на своїй сторінці повідомив, що компанія Neuralink, яка також належить мільярдеру, вживила чип у мозок людини. Дозвіл на проведення такої процедури компанія отримала у вересні минулого року. До цього тестування проводилися на тваринах – свині та мавпи. Остання навіть могла грати у відеоігри за допомогою сили думки. Ну, чесно кажучи, це вже якась мрія. Що стосується людей, то компанія планує, що така технологія дасть можливість керувати комп'ютерним курсором і навіть клавіатурою, а в подальшому автомобілем і грати в ігри буквально з мозку. Але це ми з вами говоримо про ідеальний світ, де всі плани здійснюються, а Ілон Маск не несе антилогічної маячні. Критики програми звертають увагу на те, що це все-таки стороннє тіло в мозку, а що якщо зламається, або щось піде не так. І загалом раніше компанія Neuralink повідомляла про загибель тварин під час цього експерименту, але Ілон парирує тим, що тварин навмисно підбирали старих або дуже хворих, і від технології не помер абсолютно ніхто. Проте, нагадую, це все ще тестування, тому дуже цікаво, звісно, спостерігати за тим, що відбувається і що з цього вийде в майбутньому, але Ілон, краще передай Starlink ще в Україну, і це набагато швидше вплине на майбутнє. І в кінці трошки заспокійливого. Якщо ви переймалися, що штучний інтелект позбавить вас роботи і зовсім скоро все будуть робити комп'ютери або нейромережі, то можете видихнути. Дослідники Масачусетського технологічного інституту з'ясували, що в більшості сфер робота AI обійдеться просто дорожче, ніж робота людей, принаймні на сьогодні. Важливо, що у дослідженні розглядалися лише ті роботи, які вимагають візуального аналізу від працівника. Наводиться приклад пекарні. Наприклад, автоматизувати процес перевірки якості їжі, яким займаються 5 пекарів в одному закладі, можна вже сьогодні. І це зекономить роботодавцю близько 14 тисяч доларів на рік. Але щоб зробити таку систему, потрібно 165 тисяч, а щоб щорічно її підтримувати, іще 123. Тому вітаю, людина досі лишається найдешевшою робочою силою на планеті. Щоправда, не досліджували потенційний вплив таких систем генерування, як ChatGPT та Midjourney. Тому буду сподіватися, що наступний випуск новин для вас буду готувати все ще я, а не якийсь там штучний інтелект. На цьому у мене все. Пишіть в коментарях, як вам перший випуск новин у 2024 році. Тисніть лайк під цим відео, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. А ми з вами побачимося у наступних відео на каналі Кібернетики.